Міжнародний ринок вкрадених культурних цінностей досить стійкий. Згідно з даними Інтерполу, картини і скульптури завжди складають близько 50% усіх викрадених цінностей. Крадуть їх або з приватних колекцій, або з церков. Серед стабільних лідерів по об'ємах незаконно вивезених цінностей Італія, Франція, Польща, Росія, Німеччина. Країна, звідки ніколи нічого не викрадали – Нова Зеландія. Не занадто змінюється й чорна статистика. Так, об'єм міжнародної торгівлі викраденими або вивезеними контрабандним шляхом витворами мистецтва оцінюється у 4,5-6 мільярдів доларів США щорічно. У міжнародному реєстрі втрачених витворів мистецтва і антикваріату міститься близько 80 тисяч найменувань викрадених речей. За оцінками експертів, коефіцієнт їх повернення складає близько 10-15%. Вартість витворів, що містяться в цьому списку, оцінюється у 650 мільйонів доларів США. Зазвичай викрадені витвори мистецтва перевозять за кордон залізницею або морем. Найбільше контрабандисти не люблять зв'язуватися з цивільною авіацією. Системи безпеки аеропортів останнім часом не залишають їм ніякої можливості перевезти крадені речі.